Добрий день. Я радий, що мені вдалося змусити вас задумуватись над роботами Босха, здригнутись від жаху, від праць Гігера і Бексинські, відчути смуток за батьківщиною від картин Івана Марчука. А тепер би мені хотілося вас обмануть, обвести навколо пальця, збити вас з пантелику чи просто, так би мовити, поламати вам мозок. Ну, звичайно, це зроблю не я, а картини відомого художника-графіка Мауріца Корнеліуса Ешера. Ось погляньте на його картину. Бачите, наскільки вона... Так, стоп. Здається, не так. Зачекайте секундочку. О, так. Так. Ось погляньте на його картину. Бачите, наскільки в ній... Так, знов щось не те. Я знов не так її поставив. Чекайте, вибачте. Зараз. Ось. Так от. Ось погляньте на... Так. Я знов роблю щось не те. А ну чекайте, може все-таки ось так. Чи... Ну ви зрозуміли, так? Хто такий Маріуц Escher? Геній оптичних ілюзій. Його мистецтво часто суперечить традиційним концепціям гравітації, перспективи та загальноприйнятого просторового розуміння. Escher був особливо вправним у створенні візуально заплутаних і неможливих сцен, які кидають виклик сприйняттю та розумінню глядачем фізичного світу. Скількох людей він надихнув, скількох людей він вразив. І я маю надію, що він вразить і вас. Народився він 17 червня 1898 року в Леувардені, Нідерланди. Так, він теж був нідерландським художником і надихався своїми співвітчизниками, які малювали образи дзеркал в своїх роботах, наприклад, як Ван Ейк, який майстерно намалював своє відображення в роботі під назвою «Весілля Арнольфіні». Escher продовжив їх традиції, використовуючи відображення в різних об'єктах та сферах. Тільки коли художники північного відродження малювали дзеркала та сфери для символізму в своїх картинах, Escher використовував їх, щоб показати причуди симетрії та простору в відображеннях. Він, до речі, теж захоплювався працями Єроніма Босха. Якщо ви поглянете на одну з його картин під назвою «Бельведер», І звернете увагу на ось ці ось дві фігури – чоловіка і жінку. Вони ідентично і повністю змальовані з однієї з картин Босха «Сад земних насолод». Ось вони знаходяться тут. Бачите схожість? Тільки, як бачите, чоловічка він то одягнув. Ну, його можна зрозуміти, це ж все-таки не пекло. Хоча деякі місця, які малює Escher, для когось можуть здатися пеклом. Ці дивні будівлі з сходами, які незрозуміло куди ведуть. І ставши на них, ви заблукаєте і будете вічно бродити по цим місцям, шукаючи вихід. Як ви зрозуміли, Escher надихався Босхом. Так само, як і Босх, він відображав різні релігійні мотиви в своїх роботах. Він також намалював рай в своєму стилі і не забув віддати дань поваги Босху, зобразивши тут сову. Бачите, де вона знаходиться? В своєму стилі він навіть перемалював пекло. Тут ви зможете роздивитися його краще, без різних відволікаючих деталей. До речі, в картині «Бельведер» він теж не забув про символізм. Бачите цих дві фігури – чоловіка і жінку. Чоловік на першому поверсі, а жінка на другому. Це Escher зображав себе і свою дружину Джету Уімкер. І те, як далеко вони один від одного, не просто на різних поверхах, а в інших світах. До речі, подивіться на цю драбину, на якій двоє людей намагаються вилізти на другий поверх. Вони ніби всередині і одночасно зовні цієї конструкції. Подивіться на ці колони. Які відчуття, коли ви їх бачите? Ви намагаєтесь це зрозуміти, але у вас нічого не вийде. Escher наче ілюзіоніст мистецтва, наче фокусник картин.
Як я вже казав, Мауріц Escher народився 1898 році. Батько його був інженером Джордж Арнольд Escher, а мати Сара Андріана Глейхман Escher була донькою міністра. Тому з грошима у них в сім'ї не було проблем. Це в майбутньому дуже виручало Корнеліуса Ешера. Він ріс досить слабеньким і хворобливим хлопчиком. В 7 років його відправили в санаторій, щоб лікуватися. Він не дуже любив спілкуватися ані з вчителями, ані з однолітками. Він просто хотів, щоб йому врешті дали спокій. Завалив він всі іспити, навіть іспити з математики, не дивлячись на те, що в майбутньому він буде відображати в своїх роботах математичні парадокси, такі як, наприклад, неможливий куб, чи сходи Пенроуза, стрічка Мобіуса, неевклідовий простір. Тобто, бачите, як на малюнку евклідовий простір – це де дві прямі завжди будуть паралельні, а неевклідовий простір – це де прямі якби йдуть на сфері і вони перетинаються. Так, вибачте за таке пояснення, я теж в школі не любив математику. Краще подивіться ось на прикладі. І іспит з малювання. Мабуть, через те в майбутньому він обрав створювати свої роботи не за допомогою пензля, а за допомогою гравіювання. Так, стоп. Ну що, повертаємось до моєї улюбленої рубрики, трохи профанного пояснення. Є багато технік створення художніх робіт. Ми з вами знаємо вже принаймні дві. Ну, це за допомогою пензля, як той самий Босх, і за допомогою пульверізатора, як Ганс Рудольф Гігер. А тепер ми з вами вивчимо ще один метод створення художніх робіт. Це гравюри. Гравюра вважається різновидом картини. Escher створював гравюри за допомогою двох методів – ксилографія і літографія. Чим відрізняються цих два методи? Почнемо з ксилографії. В ксилографії художник вирізає зображення на дерев'яному бруску, залишаючи підняті частини для відбиття чорнила. Потім блок мажеться чорнилом, притискається до паперу і створюється малюнок. А от коли ми використовуємо метод літографія, ми беремо шматок каменю, обробляємо його спеціальним розчином і малюємо спеціальним олівцем сам малюнок. І до цього каменю притискаємо листок і отримуємо відбиток.
Метод ксилографії був створений в 15 столітті для тиражованого друку картин в бібліях чи в якихось там, я не знаю, памфлетах. Метод літографії був винайдений в 1796 році. Добре. Те, що Escher вибрав гравюрування, тому що провалив іспити по малюванню в школі, це, звичайно, моє припущення. Я думаю, це все через те, що його особливо приваблювала точність і дрібні деталі, які можна досягти за допомогою гравюрування та інших методів створення гравюр. До речі, в 15 столітті, коли створили ксилографію, ось цей відбиток, матрицю, якою пізніше створювали гравюру, тобто малюнок, створював окремо різьбляр. Художник малював сам малюнок на шматку дерева. І уже готову гравюру приписували як твір художника. Про різьбляра ніхто нічого не знав. І досі невідомо імена різьблярів відомих гравюристів тих часів. Так до чого я веду? Escher створював і саму матрицю, так би мовити, і сам малюнок. Він все це вирізбляв, всі ці деталі, всі ці тоненькі моменти і створював дійсно неймовірні гравюри. Для початку, коли ти на це все дивишся, тобі здається, ну, це звичайний малюнок, що тут такого? Але це створено на поверхні дерева і відбито з урахуванням всіх тонких деталей і моментів на папері. Розумієте? Не дивлячись на своє слабке здоров'я і складний характер, йому все-таки вдалося закінчити школу і отримати атестат зрілості. Можливо, тому що вчителі хотіли якнайшвидше здихатись від нього. Мауріц був дуже прив'язаний до свого батька. Навіть його перша гравюра, яку він створив, була його портретом. Портретом батька. Тому, коли батько порекомендував йому йти на архітектора, він не сумнівався ані хвилини і поступив в технічне училище Делфта. Але через його слабке здоров'я, на жаль, його відчислили. Але Маріус не здався і вступив до школи архітектури та декоративних мистецтв в Харлемі.
We got another one. I got my AG, the voice of Harlem.
Ні, не в тому Гарлемі. В Гарлемі, що є містом або громадою на заході Нідерландів. Хоч він і вчився на архітектора, але мріяв про гравюри. Це помітив його учитель, художник Семуель де Мескіта, який максимально добре навчив його мистецтву літографії та гравюр. Пізніше за свої єврейські корні він був знищений в газовій камері нацистами разом з родиною. Escher допоміг зібрати всі його роботи і відправити в Амстердамський музей Стендлейк.
Собі він залишив тільки один ескіз. Символічний ескіз, оскільки на ньому був відбиток ноги нацистського солдата. Пізніше він створить подібну гравюру під назвою «Калюжа», на якій будуть зображені багно і сліди від мотоциклів, машин, а також людських сапогів. Можливо, тут він хотів зобразити землю після того, як про ній пройшлась нацистська армія своєю технікою і солдатами. Хто його зна? Після закінчення університету в 20-х роках Мауріц Escher відправляється до Італії з двома своїми друзями. Через пару місяців у його друзів закінчуються гроші і вони покидають Італію. Але Escher зостається тут. Він закохується в це місце, обожнює його. Якщо риба шукає де глибше, а людина де краще, то він знайшов те місце, в якому він хотів би померти. Він подорожує по найвіддаленішим куточкам цієї країни. Береги Калбанії, будівлі Арбуццо, Сицилія, Корсика, Рим, де він тільки не був. В цій країні він знайшов натхнення для своїх неймовірних гравюр, а також майбутню дружину Джету Уімкер. Його гравюри не приносили багато грошей, але він брався за яку завгодно працю. Створював листівки, марки, ілюстрації до книжок. Добре, що у нього, як я говорив на початку, були не бідні батьки, та й батьки його жінки Джетти теж не були з простої родини. Але, не дивлячись на це, він був щасливий. Кохана дружина, улюблена робота, двоє синів. Прекрасна країна, в якій хочеться дожити до старості, справжній повітряний замок, який став реальністю. Ось тільки б якби повітряні замки не руйнувалися так швидко, доки на них не дивишся.
Aveva Cesare, Virgilio ed Augusto.
В 30-х роках яд Муссоліні отруїв Італію. І тому, щоб його сини не наділи фашистську форму в 13 років, він був змушений виїхати. Замінити теплі береги Італії на холодні гори Швейцарії, де в нього дуже швидко зник весь ентузіазм і натхнення.
Щоб якось знову віднайти себе, він після року перебування в Швейцарії відправляється в нову подорож. Для цього він заключив взаємовигідний контракт з судоплавною компанією. Ви даєте можливість мені і моїй сім'ї безкоштовно подорожувати по Середземному морю на своїх кораблях, а я роблю для вас безкоштовно гравюри ваших кораблів, портів для реклами. І як не дивно, компанія погодилась. Він знову починає подорож Північною Європою. Відвідує Венецію, Анкору, Барі, Катонію, Палермо, Гвінею. Але більше всього на нього впливає подорож до Іспанії і відвідини архітектурно-паркового ансамблю під назвою Альгамбра, яке було збудовано в мусульманському місті Гранада. Справа в тому, що в ісламі заборонено зображувати тварин, людей, щоб уникнути ідолопоклоніння або прирівняння себе до Аллаха, тому що тільки Аллах може щось творити. А якщо ти щось малюєш, якщо ти малюєш людину, значить ти прирівнюєш себе до нього. Тому в мечетях і в різних мусульманських будинках, я не знаю, чи це правильно назвати, прикрашають їх не за допомогою малюнків, зображень, там, тварин чи чогось іншого, а тільки за допомогою візерунків і мозаїк. І от Escher був зачарований складними геометричними візерунками, симетрією та теселяціями, які прикрашали стіни на стелі Альгамбри. Повітряні та симетричні конструкції, часто засновані на математичних принципах, залишили незабутнє враження на Ешера. Його особливо привертало те, як маври використовували геометричні форми для створення складних і візуально приголомшливих композицій. Саме це місце надихнуло його захоплюватись математичними концепціями та геометричними візерунками, які стали відмінною рисою його робіт, в яких він часто використовував оптичні ілюзії і зображення неможливих речей. Це вражає, як відвідини деяких міст чи місць надихає людей на неймовірні речі. Адже він міг туди просто не приїхати, чи той, я не знаю, архітектор, будівник, чи хто міг не збудувати це місце. Ланцюжок подій. Ця подорож впливає і змінює Ешера. І він створює свою першу картину неможливої реальності під назвою «Натюрморт і вулиця». Проста назва, але непроста картина.
Тут ми можемо бачити, як звичайний стіл плавно перетікає в вулицю. Як об'єкти, які повинні бути малими, стають великими в перспективі. А може навпаки, великі об'єкти тут малі. А може, в цьому і є Escher. Він грає з вашим сприйняттям реальності. Не останнє місце тут займає люлька. Escher був заядлим курцем. Навіть мати, яка відправляла його вперше в Італію, не сказала «бережи себе» чи «до побачення». Вона сказала «не кури багато, я тебе прошу». Далі він починає вивчати кристалографію за порадою свого брата, який побачив його роботи. Це дало йому можливість краще малювати кристали і ліпше зрозуміти їх властивості. Вивчає статті професора Коксеттера з Отави, який проілюстрував систему зразків, що зменшуються в міру віддалення від центру. Боже, як це вражає! Відвідини мусульманського міста відкриває в тобі жагу до вивчення кристалографії і математики та геометрії, яку ти ненавидів в школі. І в кінці ти ще й читаєш лекцію з кристалографії в Кембриджі, будучи звичайним гравюєром. О, тут вибачте, не звичайним гравієром, а дворянином, тому що його в 55-му році посвятили в рицарі.
Waarom juist die vorm?
Потренувавшись на картині «Вулиця», а також на деяких мозаїчних замальовках, він створює свою першу картину-трансформацію «День і ніч». Перше, що хочеться сказати, що це ксилографія, і створена вона за допомогою різьблярських інструментів на початку, звичайно. Всі ці частини мозаїки зроблені безшовно і вираховані за допомогою математичної точності. Що ж тут зображено? Поля, що перетворюються в птахів, які летять на захід. А може це білі птахи, які вночі летять на схід. Чи може то ніякі не поля, а клітини шахової дошки? І це може бути недалеко від правди, цих два міста, вони ідентичні. Ці млини, кораблі, тільки там місто чорне, а там воно біле, наче фігури на шаховій дошці.
Може, якщо дивитись з цієї перспективи, що білі ходять першими, то і картина починається звідси. Але це тільки мої думки. Escher ніколи не зупинявся на своїх досягненнях. І дивлячись на цю картину, я сказати можу точно тільки одне. Це була лише розминка. Тому що наступна картина, наступна його робота, дійсно вражає. І я не перебільшую. Вона невелика. Висотою всього лише 19 сантиметрів. А вшир вона майже 4 метри. Це ксилографія. Тобто це створено за допомогою відбитку. Складається ця робота з 33 панелей, кожна з яких ретельно деталізована. Це велетенська метаморфоза, яка починається зі слів, які перетворюються в шахівницю. Шахівниця перетворюється в ящірок, які стають сотами, соти стають пчолами, пчоли стають колібрі, колібрі стають рибами, риби перетворюються в птахів, птахи в куби, куби в місто, місто перетворюється в шахівницю з фігурами, фігури зникають, починаються знов слова. І знов по колу, ніби утворюючи безкінечність. Безкінечність. Дивлячись на роботи Escher, мені пригадується одна теорія створення нашого світу. Про те, що наш всесвіт зараз розширюється, а в якийсь момент він може стиснутись в одну маленьку точку, і всі ми з вами зникнемо. І потім в якийсь момент він знов розшириться. І так буде траплятись постійно. Є мільярдний-мільярдний відсоток того, що Всесвіт складеться так само ідентично, як зараз. Створить таку саму планету і такого самого, як ти і як я, який проживе те саме життя, зробить ті самі помилки. Ви скажете, що це неможливо, але помножте це на безкінечність. В безкінечному варіанті це можливо, як і ця ящірка, яка буде йти, перетворюючись в листок, в малюнок на папері. Після малюнку вона буде ставати знову живою. І так по колу, по колу. Ось вона така безкінечність. Можливо, це і є пекло.
Мауріц Корнеліс Escher міг створити неможливе, змусити людей ходити по сходам Пенроуза, зробити так, що світло і темрява врешті зустрінуться і потиснуть один одному руки, і дати можливість молодому вченому все ж таки потримати в руках неможливий куб. Але навіть в своїй уяві і своїх неможливих роботах він розумів, що хоч зі своєю дружиною Джеттою вони мають багато спільного, але вони завжди будуть на різних рівнях. Наприкінці його життя Джетта Уінкер пішла від нього, залишивши його в Голландії, переїхавши до Швейцарії. Це остання робота, яку він створив. Вона має назву «Змії». Помер Escher в 1970 році від раку кишечника. Хоч останні роки свого життя він жив сам, в останні хвилини сім'я була поруч. Мауріц Корнеліс Escher досягнув всіх висот, про які він мріяв, отримав славу і визнання. В своїх працях намагався показати нам безкінечність, те, що не могли вирахувати математики. Досліджував те, як наш мозок бачить тривимірні об'єкти на двовимірній площині. Це одна із причин, чому його роботами користуються і психологи, і математики. Він створював неймовірні парадокси і дивовижні ілюзії. Я знаю ще одних хлопців, які змогли втілити справжній парадокс в реальне життя. Це наші воїни ЗСУ. Вони воюють і захищають нашу країну, не дивлячись на те, що їм давали 72 години. Але давайте не будемо кормити себе ілюзіями. Ворог хитрий, ворог безжальний, ворог вчиться. Тому ми повинні не забувати за наших воїнів. Ми повинні допомагати їм, як можемо. Гривня, мільйон, немає маленьких сум. Є маленькі серця. Дякую за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ. До побачення.